Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Служба порятунку сто один». Ліси – національне багатство України. Про це знає кожен. Вони займають більше семи мільйонів гектарів земельних угідь нашої держави. Та рік у рік, особливо з настанням теплої, сухої погоди, посилюється загроза виникнення лісових пожеж та розповсюдження вогню на великих територіях. На жаль, цьому факту сприяє і поведінка громадян, що проявляють серйозну халатність та безвідповідальність у дотриманні елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Статистика свідчить, що кожного року в нашій державі виникає від двох до п'яти тисяч лісових пожеж, які знищують кілька десятків тисяч гектарів лісу. Завдані ними збитки обчислюються мільйонами гривень. На гасіння лісових пожеж залучаються значні сили Державного комітету лісового господарства та рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Варто відмітити, що лісові пожежі охоплюють величезні території. Висока швидкість розповсюдження вогню, віддаленість пожежних водойм та відсутність під'їзних шляхів створюють серйозні перешкоди для роботи вогнеборців. У листяних лісах зазвичай виникають низові пожежі. Висота полум'я при таких пожежах може сягати від двох до двох з половиною метрів. Температура від чотирьохсот до дев'ятисот градусів за Цельсієм. Швидкість розповсюдження полум'я до одного кілометра за годину. Своєю чергою верхові пожежі, що виникають у хвойних лісах, розповсюджуються зі швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Температура горіння може сягати понад тисячу сто градусів за Цельсієм. Виникнення масштабної лісової пожежі може спровокувати як необачно кинутий у сухе листя чи хвою недопалок, так і незагашене багаття. Навіть звичайний уламок пляшкового скла здатен сфокусувати сонячний промінь та призвести до займання. Для забезпечення контролю за станом пожежної безпеки у лісах та екосистемах за дорученням начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, полковника служби цивільного захисту Володимира Оглоблі, рятувальники спільно з представниками Рівненського обласного управління лісового і мисливського господарства та правоохоронцями постійно проводять рейдові профілактичні відпрацювання лісового масиву краю. Учасники рейду перевіряють, чи перекриті шлагбауми в'їзди до лісу, чи встановлені застережливі стенди, зроблені захисні мінералізовані смуги. Під час патрулювання лісових масивів рейдові групи особливу увагу приділяють місцям, що розташовані неподалік від річок та озер, адже саме там найчастіше розбиваються намети відпочиваючих. Громадянам рятувальники роз'яснюють правила поведінки у природних екосистемах та вручають наочну агітацію, наголошуючи, що в'їзд до лісу автотранспорту та розведення багать в пожежонебезпечний період категорично заборонено, окрім місць, які спеціально визначені обласним управлінням лісового та мисливського господарства та обладнані для відпочинку. Такі заходи допомагають нашим краянам краще усвідомити, яку біду несуть із собою незагашені багаття чи недбало кинутий недопалок.
Протягом пожежонебезпечного періоду буде спостерігатися дуже жарка і спекотна погода.
Тому звертаюся до мешканців нашої області про дотримання самих елементарних правил поведінки в лісі. При підвищ-, введенні підвищеного ступеню пожежної небезпеки утримайтесь від відвідування лісових масивів, а якщо ж ви вирішили поїхати в ліс, будь ласка, відпочивайте в спеціально відведених для цього рекреаційних зонах, які створені е, лісогосподарськими підприємствами. Перебуваючи в лісі, розпалюючи вогнище, в обов'язковому порядку обкопуйте їх. Також запасайтеся необхідної кількості води для того, щоб після залишення лісових масивів ви могли повністю загасити дане полум'я, а також закидати його землею. Категорично забороняється використовувати легкозаймисті та горючі рідини в лісових масивах, тому що це може призвести до пожежі. А як знаємо, пожежа в лісових масивах в дуже короткий термін набирає дуже великих обертів. І тому для її ліквідації буде необхідно задіяти дуже велику кількість техніки та людських ресурсів. У разі, якщо ви, перебуваючи в лісовому масиві, виявили запалювання, загоряння лісового масиву, відразу телефонуйте за номером сто один в Державну службу надзвичайних ситуацій для того, щоб на першому етапі дану пожежу могли ліквідувати і не дати розповсюдження на великі площі.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Ще однією серйозною проблемою для рятувальників у літній період є торфовища, гасіння яких є надзвичайно складним та довготривалим як у відношенні залучення людських та матеріальних ресурсів, так і фінансових витрат. У минулому році на території області виникло п'ять осередків торф'яних пожеж на загальній площі понад два гектара. Причини виникнення таких пожеж, як завжди, банальні – через необережне поводження з вогнем громадян під час перебування у лісах, місцях масового відпочинку, а також спалювання сухої трави місцевими мешканцями. Гасіння торф'яних пожеж у літній період – справа надзвичайно важка, адже верхній шар торфу, охолоджений водою, не горить, а от нижній тліє, поки не прийде його час. І тоді на поверхні знову з'являються нові осередки пожежі. Виснажують сили вогнеборців висока температура, пил, дим, тяжка фізична праця. Пожежа значно підвищує і без того високий радіоактивний фон, що незримо відбирає сили. Від цих проявів людської халатності страждають як прості громадяни, так і рятувальники, адже на ліквідацію затрачається велика кількість особового складу, техніки та паливо-мастильних матеріалів. Проблема таких пожеж не тільки від складності гасіння, а це ще і пряма загроза лісам, легеням нашого краю. І якщо, не дай Бог, щось подібне трапиться, негараздів збільшиться вдвічі, а збитки важко буде спрогнозувати. У наступній частині нашої програми ми розповімо про фестиваль дружин юних пожежних, який відбувався в період з двадцять першого по двадцять третє травня у селі Олександрія Рівненського району.
Одним із впливових методів профілактичної роботи серед дітей є проведення фестивалю дружин юних пожежних, який відбувався під патронатом Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, Управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації та Добровільного пожежного товариства. Це завжди довгоочікуване свято, яке збирає веселих, кмітливих та обдарованих підлітків.
Обласний етап фестивалю складається із двох конкурсів, якби представлення команд, виступи команд у формі К В Н, і друга частина цього фестивалю проходить у спортивних конкурсах. Це і виживання на місцевості, і, і долання різних перешкод, які, власне, такі етапи, які знадобляться у реальному житті.
Під гучним гаслом «ДЮП – це круто, ДЮП – це клас, ДЮП об'єднує всіх нас» дванадцять кращих команд міст та районних центрів мали змогу продемонструвати свої таланти та знання пожежно-рятувальної справи, які включали в себе змістовність, оригінальність, гумор, літературний рівень, текстуру, музичний супровід, костюми, реквізити, декорації, хореографію, артистизм та вокал. Після художніх і жартівливих номерів команди показували свої навички і вміння на практиці у спортивних естафетах. Враження від цих днів були особливими. Із захопленням спостерігаючи за учасниками змагань, особливо за дівчатками, з якою легкістю вони долали перешкоди. Звичайно, не всім вдалося виконати поставлені завдання, але їхній винахідливості позаздрили б і професіонали. За словами суддів, важливі не стільки результати, скільки та практика, яку отримали діти під час змагань. Протягом трьох напружених днів серед дітей точилася безкомпромісна боротьба на різних етапах та дистанціях. Один зайвий бал штрафу міг змінити долю команди. Але на те і змагання, щоб визначити найкращих. І ось настав час прощатися. Заключна дискотека, величезне багаття і, звісно, нагородження переможців і найактивніших учасників змагань. За рішенням компетентної суддівської колегії, переможцем обласного фестивалю стала команда міста Кузнецовська. Друге місце посіла команда Радивилівського району. Третє місце – команда школа номер двадцять сім міста Рівного. Крім того, усі команди були нагороджені цінними подарунками та грамотами у різних номінаціях. Фестиваль закінчився, але у серцях глядачів та учасників залишився заряд енергії, бадьорості та любові. А найголовніше те, що кожен з дітей поповнив свій багаж знань з основ безпечної життєдіяльності.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
На цьому час нашої телепередачі завершено. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Рівне один. Щасти вам!